Друзі, дивимось весняні ціни від мережі торгівельної компанії «Міні-Агро». Давайте додивимось до кінця, щоб розуміти, які ціни зараз на міні-агротехніку. Булат 244 Pro коштує 5900. Dongfeng 404 G2 коштує 10 100 доларів. До речі, скажу вам, що оплата в гривнях по курсу на день купівлі. І трактора є по всій мережі. Якщо десь такого трактора немає в наявності, обов'язково притащимо з другого торгівельного підприємства. Ось тракторець Булат 244 Елька коштує 5600. Дивимось, що у нас з ловолами. Ловольчик 244 люксовий коштує 6500. Булат 244 звичайний коштує зараз 5100. До речі, друзі, це трактори 23-го року, зараз вже 25-й. І зараз будуть заходити трактора 25-го року, тож ми дали весняні ціни, щоб люди, хто планував всю зиму придбати міні-трактор, звернувся і придбав. Далі, Шифен 244 ремінний, 4300. Донфенг 350 на 35 коней 3500. До речі, нагадаю, друзі, Шифенг має бути червоним. Шифенг 240 3200 ремінний задній привід. Сінтай, самий дешевий неремінний трактор, 3800 коштує на 24 коника. Далі дивимось, що в нас шифенги коштують 354 на 35 коней. 4600. Хто не запам'ятає те, що я вам в відео кажу, я під відео залишу вам посилання на сайт компанії «Міні-Агро», там всі ціни в розділі акція ви побачите. Соліс 26 Екстра 8700. Ось такий трактор. Далі Соліс 26 з боковою кулісою 8700. Соліс 26 на вузькій колії з дугою коштує 8700. Далі, давайте глянемо джинми. Джинма 40-очка. Ось така чудова джинма 40-очка, бомбезний трактор. Коштує зараз 7100, 23 рік. Завітали, придбали, працюєте, насолоджуєтесь. Джинма на 50 коней, 504, 8200. Такі добрячі знижки, тож 24 з реверсом Джинма коштує 6400. Давайте ще глянемо Донфенги, але ж Взагалі, якщо вам потрібен міні-трактор, то саме вам треба їхати в Міні-Агро. Наша мережа по всій Україні, в розділі «Контакти» всі адреси, телефони є. Dongfeng 404 коштує 9 тисяч доларів 23-го року. Чимала знижка. Дивимось на G2 244 8100. Джинмочка, полтинничок з кабінкою. Ще що бачу. Ну, на цій площадці їх в наявності немає. Dongfeng 244 Елька на широкій гумі 6960. Тож, друзі, прямуємо в компанію Міні-Агро, обираємо собі міні-трактор і в сезон заходимо з технікою так, щоб у вас все було в наявності. Телефони під відео, посилання на сайт під відео. До речі, було багато відгуків таких собі про цю биту техніку, що раніше не продали і так далі. Хто слідкує за новинами, той в курсі, що Бузова торгова точка була під окупацією, і орки тут поначудили, перебили кучу тракторів і танками по ним їздили. Все, що спалили 200 тракторів в складі. Тому все, що не потреб, викинули, а там, де можна відновити, якщо не обидві руки ліві, то ото і виставили, потрошку ще кучку розгребем. То приїхав, помацав, подивився, скільки буде стоїть відновлення, торг біля трактора, і забрав геть, і ковиряєшся, і робиш. Тож, друзі, Міні-Агро заходить в весняний сезон з цікавими цінами, наявністю тракторів по всій Україні. Тож, звертайтесь, купуйте, телефонуйте, доставка завжди безкоштовна. Діють кредитні та лізингові програми. Підписуємось, слідкуємо за новинами, ставимо лайк. І до зустрічі, друзі!
А ось пішли перші відвантаження міні-тракторів вже по нових цінах. І хто уважно дивився відео і знайшов помилку у мене, пишіть в коментарях, і ви маєте можливість біля трактора, коли до нас приїдете, отримати чималу додаткову знижку. Лайк, підписочка, друзі. До нових зустрічей!